Дорогі християни, браття і сестри, усіх радий вітати з Днем пам'яті великого пророка Божого Іллі Славного, як говориться про нього в тропарі. Розпочинаються часи перед Божественною літургією. І, друзі, ми знаходимося в Свято-Миколаївському Городоцькому жіночому монастирі, Рівненська область. Думаю, досить відомий монастир, думаю, хто паломничав, Почаїв, думаю, сюди попадали також. Один з найбільших у нас в Рівненській області, ну, два найбільші, от Корецький і Городоцький, це найбільші монастирі у нас. <clears throat> От, е, і сьогодні тут престольне свято Іллі Пророка. Ось цей храм, е, саме на честь Іллі Пророка. Ось навіс такий, е, він невеличкий храм. <clears throat> До речі, тут знаходиться в цьому храмі головна святиня монастиря Матір Божа Козельщанська. Я, друзі, дещо розповідав, там матушка, я коли приїжджав, про монастир знімав трошки. Кому цікаво, в групі наберіть Городок, там має підтягнути е, відео про цей монастир. От із джерело праведної Анни саме являється подвор'ям цього монастиря. Ось такий навіс. Буде богослужіння. Тут святково відбувається на вулиці, дасть Бог, без дощу, як уже дасть пророк Ілля нам сьогодні. От, бачу, вже три владики прибуло. Ну, три кафедри, бачу, стоїть, бо буде наш владика, архієпископ Пімен, керуючий єпархії. І бачу, бачу ще владику Анатолія, Поліський, Сарненський. Буде святкове богослужіння, друзі, буде молитися великому пророку Божу Іллі. Головний, головний посил свята, друзі, це, ну, це можна сказати, стояння в вірі, рівні, е, вірність Богу. Саме пророк і цим відзначився, коли євреї впадали в ідолопоклонство, приходили пророки. От один з них був Ілля, який обличав нечестя, ідолопоклонство. От, і сьогодні, згадуючи цього святого пророка, будемо молитись про свою біль, нашу українську, про війну. Будемо молитися, щоб Господь зберіг наших людей, дав нашим воїнам перемогу, щоб ворог залишив наші, нашу землю. От, і щоб ми могли далі прославляти Бога вже в мирі. Скорбь серця моєго, як в псалтирі говориться, кожного християнина, який сьогодні, які, яку, в яких сьогодні і болить серце за, за наш стражденний народ, друзі.
Будемо звертатись до великого пророка, найбільший серед пророків. Господь слухав його одного слова. Він словом, як ми знаємо, заключав небо і, і, і отверзав небо, піщу умножував вдовиці, коли проживав, і воскресав навіть мертвих. Як Господь наш Ісус Христос, так і Ілля пророк три рази, як сказано в, в, в третя книга Царств, трішки четвертої книги Царств, де говориться про життя Іллі пророка. Знаєте, таке передання існує, що цього хлопчика, якого воскресив Господь від цієї вдовиці, був саме потом пророка Іона. Ну, от, про якого Господь говорить, що, що от народ развращенный просит знамени, и не будет знамения разве пророка Ионы. А пророк Іона, як знаємо, три дня був в, кі-, в, кі-, в, в чреві кита. От. Ну і от пророк Ілля якраз молився над, коли воскрешав, написано, що три рази про, простирав свої руки до Бога, і на третій раз от цей хлопчик воскрес. Ми пам'ятаємо велику силу, велике заступництво Іллі пророка, віримо, знаємо, молимося, що святий пророк бачить, знає нашу скорб і обов'язково допоможе нам. Треба потерпіти. Як терпів, і, знаєте, який приказка є, ти, е, терпел Моисей, терпел Елисей, терпел Илья, так потерплю ж і я. От Єлісей, який прийняв, як ми знаємо, коли пророк возносився, цю благодать, возблагодать, цю милоть Іллі пророка, який також служив, продовжив служіння Іллі пророка. Всіх вітаю з Днем Ангела, хто носить ім'я цього великого пророка. Хай Господь е, укріпить нас в силі, хоч часточку тої рівності, яку мав святий пророк, дарує нам в стоянні в вірі, в нашій православній вірі, завдячуючи якій, друзі, пройдемо все. Пройдемо все і достигнемо Царства Небесного, в тому числі по молитвах.